Вітаю! Я Ємець Тетяна Василівна і я лікар-отоларинголог. Сьогодні ми розберемо, що таке слух і що таке втрата слуху. Слух – це одне з чотирьох чуттів, за допомогою яких ми впізнаємо світ. Але що робити, якщо він починає знижуватись або взагалі пропадає? Цьому може бути багато причин – це вік, травми, інфекції або вроджені хвороби. Сьогодні ми з'ясуємо, які основні причини проблем зі слухом та як відновити втрачену здатність добре чути. Що таке втрата слуху? Втрата слуху або так звана приглухуватість є поширеною проблемою, яка частково розвивається з віком або викликана багаторазовим впливом гучних звуків. За оцінками ООН, понад 5% населення Землі страждають приглухуватістю. Фахівці стверджують, що до 2050 року кожен десятий на планеті матиме проблему зі слухом. Вважається, що людина починає відчувати трудності зі сприйняттям звуку, коли її поріг чутності знижується до 25 дБ, при нормі 40 дБ. Втрата слуху може статися раптово, але зазвичай ця проблема розвивається поступово, тому хворому часто важко розпізнати ці симптоми. Спробуйте пройти невеликий тест і дайте відповідь на наступні питання. Чи вважаєте ви, що люди навколо вас бурмочуть або говорять тихо? Чи важко вам вести бесіду в ресторанах або людних місцях? Вам часто доводиться збільшувати гучність телевізора, радіо або телефону? Чи скаржаться вам друзі або члени сім'ї, що їм доводиться повторювати те ж, що вони говорять? Ви помічали, що повсякденні звуки, такі як щебетання птахів, кроки або цокання годинника, зникли? Якщо хоч на одне з перелічених питань ви відповіли так, то швидше за все вам слід звернутися до лікаря. Тож вчасно звертайтесь до лікарів, довіряйте українській медицині і все буде Україна!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.